Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe2crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про проект Sentient, ще одна AI, штучний інтелект, який допомагає блокчейнам працювати, який допомагає проводити транзакції. В цілому це дуже обширного плану аїшка, але не будемо вдаватися в подробиці, тому що ми все-таки тут прийшли за дропами. З цікавого, проект зібрав 85 мільйонів доларів. Це дуже багато, тим паче в seed раунді. Це, можна сказати, зараз це tier 1 проект. Саме що головне, окрім цього всього, <clears throat> в проекта, в інвесторах, в лідах Pantera Capital. Це tier 1 фонд, і всі проекти, які були в лідах з Пантерою, вони видавали супер шикарні дропи, тому таке скіпати точно не потрібно. В цілому, уже десь буквально місяць назад Sentient запускав такий собі закритий тестик, де ви могли пройти тест на IQ, <laughs> що дивно так, тест на IQ, щоб підтвердити, що ви людина. І після цього ви могли отримати NFT-шку. Потім були ще декілька раз стадії цього тесту. Його було дуже складно пройти, тому що сайт типу виснув, там були купа проблем з цим, так як був дуже великий наплив людей. Зараз уже ця стадія завершена. Хто встиг змінити NFT-шку, той, по суті, молодець. Я, наприклад, встиг на один із своїх гаманців. Якщо ви не встигли, вам ця NFT-шка в будь-якому разі потрібна для того, щоб далі продовжувати фармити цей проект. Я замінтив її безкоштовно, а ви зможете замінтити її, верніше купити на OpenSea за буквально $1,5. Тобто ціна вже піднялася, вона коштувала там в районі півдолара, зараз вже десь півтора. Тобто ви заходите на OpenSea, посилання буде на цю NFT-шку на OpenSea в описі під відео, також в телеграм-каналі, на який було б непогано підписатися, тому що там купа можливостей, як заробити в крипті, без вкладень, з вкладеннями, дропи, роздачі бірж, все є. Ось, так ось, ми переходимо на OpenSea для того, щоб виконувати основну задачу, яка зараз є в цьому проєкті, це спілкування з AI-шкою по типу чата GPT. Вам потрібно доступ. Доступ дається тільки тим, в кого є ця NFT-шка. Тобто нам потрібно купити цю NFT-шку за $1,5. І я вам скажу, що це може бути навіть дуже непогане вкладення, тому що ви зараз можете купити її за $1,5, а умовно через декілька тижнів продати там в 2-3 рази дорожче. Тому що, як ми бачимо навіть по динаміки цін, зараз вона починає рости в ціні, тому що вже їх неможливо замінтити. Про цей проект вже говорять активно, вже хочуть починати фармити його. І якщо комусь треба, наприклад, на ферму ці NFT-шки, їх потрібно купляти з ринку, і зараз потихеньку ціна буде рости. Тому нам потрібно буде купити NFT-шку, це, в принципі, $1,5 затрат. Ви можете без питань будь-який час її продати, або навіть зачекати і, можливо, продати дорожче. Тому після того, як ми отримуємо NFT-шку, купуємо її, або якщо ви її мінтили в тесті на IQ, ми переходимо в Dobby Battle Arena. Це от той самий аналог чата GPT. Все, що нам потрібно буде робити кожен день, задавати 10 питань аїшці і вибирати, там буде два віконечка двох різних як це правильно сказати, двох різних варіантів цієї AI, і нам треба буде вибрати, яка із них відповіла краще. Чи, можливо, обидві відповіли погано, чи, можливо, там краще одна, інша не дуже. Ну, тобто, просто дати, окрім того, що вона вам дасть відповідь на ваше запитання, вам потрібно ще й буде вибрати, яка із цих аїшок відповіла краще. Тому переходимо на Dobby Arena, підключаємо наш гаманець, і доступ у вас буде тільки тоді, коли на цьому гаманці, який ви підключили, у вас є NFT-шка. Починаємо писати питання. Давайте напишемо питання із роду «Чи ти жива?». Як ми дивимось, одна відповіла нам дуже довго, щось там на розумному, про те, що це неможливо з точки зору фізики і тому подібного. Інша в шутку сказала: так, я жива. Ми можемо вибрати, що ліва відповіла краще. NFT-шка ця розуміє англійську, російську, українську, тобто всі мови. Ви можете, в принципі, на рандомних мовах з нею спілкуватися. Тобто давайте напишемо їй, наприклад, на українській «Привіт». Вона відписала «Привіт, чувак». Ну, тобто ця ліва, наприклад, відповідає якось більш цікаво і весело. Можемо вибрати, що вона відповіла краще. У нас є 10 запитань. Я вам повторюсь, і ці 10 запитань оновлюються кожних 24 години. Тобто, грубо кажучи, кожного дня вам потрібно буде заходити, 10 разів спілкуватися, 10 задавати 10 питань аїшці, і після цього чекати далі якихось оновлень. Тобто, але це все вже буде зараховуватися в майбутній дроп від проекту. Нагадаю, 85 мільйонів доларів інвесту. Тобто ми можемо просто попереписуватись, там позадавати якісь запитання, що ти думаєш, наприклад, з приводу ціни біткоїна в найближчий рік. Тобто тут, знову ж таки, дуже така спокійна, врівноважена відповідь. Тут, наприклад, просто щось цікаве, емоційне. Тобто мені, знову ж таки, наприклад, це спитали, це сподобалось більше. Можемо, наприклад, написати там на англійській знову щось із роду. Тобто вона може нам допомогти, наприклад, зараз замовити піцу. Давайте виберемо, що обидві добре відповіли. Тобто суть, я думаю, ви зрозуміли. Глобально нічого складного, все, що потрібно, це доступ у вигляді NFT-шки, яка, знову ж таки, скоріш за все, ще й буде рости в ціні, тому що про проект тільки-тільки-тільки починається шил, а далі ще будуть якісь інші стадії фарма, де це все буде обов'язково потрібно. Тому включаємось, посилання на все це буде під відео в описі, також в телеграм-каналі, тому починаємо відробляти проект, поки він ще на ранній стадії, тим паче з такими вводними даними це обов'язково треба робити.